Всім привіт! Це влог з Оксфорду. Я нарешті сюди доїхала. Нарешті я повертаюсь на свій YouTube канал. Мене не було тут два роки. Я взяла тур безкоштовний, але про це пізніше. Розкажу, як мої враження. Ми вже закінчили цей тур. Дві години він тривав, чи годину тридцять, щось таке, не пам'ятаю. І зараз я зайшла поїсти в кафешку, попити чаю, тому що досить холодно, я не була до цього готова. Вже була злива, сонця майже не було, так, трошки моментом. Тому зараз поп'ю свій чай і піду гуляти Оксфордом. Розповідаю вам про тур. Це взагалі прикол. Коротше, їхала я в Оксфорд сьогодні. Думаю, дай зайду гляну в Google, які там є тури, може куплю собі якийсь тур, щоб мені все гарненько розповіли про Оксфорд, там всякі вулички. Зайшла в Google і буквально перший мені тур випав, безкоштовний. Думаю, ого, прикол. Я його відкриваю, подивилась, там все так гарно розписано, як нас будуть водити по всіляким вулицям, заводити в коледжі, просто там нереальна програма. Думаю, класно. <laughs> Приїхала. Нас було, мабуть, людей двадцять-двадцять п'ять. Ті, хто живуть в Англії, знають, що у індусів дуже специфічний акцент. Тур наш була жіночка-індуска, і вона сказала, що вона живе в Англії двадцять п'ять років, але все одно акцент був. І іноді було взагалі нічого не зрозуміло, якщо чесно, це по-перше. По-друге, це взагалі прикол. Тур безкоштовний, да? Але було написано одразу, що тіпси вітаються. Ну, якби, ну не знаю, там хтось хоче, може, п'ять фунтів залишити, хтось десять, ну хто як, да? Ні, у них є мінімально, що можна залишити, це вісім фунтів. І багато людей залишали там, ну, десять, двадцять фунтів, ну, багато, там за декілька людей, за одну людину, да? Але прикол в тому, що була жіночка, яка сказала, я забукала собі безкоштовний тур, ну я не буду платити, мені там не сподобалося, чи що вона сказала, не знаю. Ця жіночка, просто у неї вираз обличчя був такий, наче, я не знаю. Вона казала, ну, типу, було ж вказано, що тіпси треба, чи щось типу такого. Але її обличчя це був капець. Плюс тур був реально неінформативний. Ну, не було чогось такого вау, за що треба платити. Тому я не рекомендую цей тур. Краще заплатити ті ж, не знаю, двадцять фунтів і взяти собі тур, або взагалі не брати. В Тіктоці все є. Все дуже класно написано, розписано. Я саме цим зараз і буду займатися. Піду по всім локаціям з Тіктока, тому ось так.
Я зараз хочу піти в місце, де знімали Гаррі Поттера, три сцени. Називається Divinity School. М, Туди треба квиток. Can I have a ticket for Divinity School, please?
Divinity School, yes. How many tickets would you like?
Just one.
This is the D J.
Yeah.
So it's working well or not? Do you like it?
Yeah, it's really nice. Я купила собі квитки, тому зараз заходимо. Я вже вийшла з Divinity School, дуже класно, мені дуже сподобалося. Плюс ще прикол в тому, що там знімали Гаррі Поттера, і це прям такий якийсь дуже класний вайб. А зараз дивимось, куди ми йдемо далі, і будемо рухатись. Оглядовий майданчик на вершині церкви – це топ. Дуже гарно. І мені ще повезло, вийшло трошки сонечко, і було прям дуже гарно. Вже вечір, і я майже нічого розмовного не знімала, але хочу поділитися своїми враженнями від Оксфорду. Враження незрозумілі якось. А, не знаю, чи погода мені трошки якось все зробила таким незрозумілим, чи я не знаю, чи цей тур вранці мені все просто перебив увесь настрій. Чесно, поки що не розумію, але Місто гарне, дуже сподобалося це місце, де знімали Гаррі Поттера. Потім я ще піднялася на оглядовий майданчик на церкві. Дуже кайфовий, дуже класний. Багато сходів, дуже вузько, і якщо ти йдеш вниз, хтось іде вверх, то розминутися важко, але <laughs> можливо. Але вид того вартує, просто неймовірний. Я була в захваті. І мені пощастило, вийшло трошки сонечко, і я була дуже щаслива, якщо чесно. Це, мабуть, був єдиний момент, коли сьогодні вийшло нормально сонце. Потім я ще прогулялася по місту, хотіла зайти в бібліотеку, але вона тільки для студентів. Але нічого, з виду вона теж гарна, всередині можна фотки десь подивитися, але не пускають, на жаль. В коледжі я теж ніякі не потрапила, тому що поки лазила, вони вже всі позакривалися, а ті, що були відчинені, то вони там коштують дванадцять-десять фунтів, ну, а сенсу платити за тридцять хвилин, наче, ну, не було. От, тому я не пішла, але у мене є причина повернутися, і я думаю, що я так і зроблю, може наступного тижня, може, не знаю, взимку на Різдво, хто його знає. Вайб класний, вайб такий студентський, не знаю, такий прям всі на велосипедах, дзинь-дзинькають, і це дуже вообще прикольно. Ще заходила в церкву, та що під оглядовим майданчиком, ну, гарненько, але, не знаю, мені щось не зайшло. От, ще прогулялася біля річки, не прямо біля річки, просто по мосту, бо я не знайшла, де зійти з того мосту. <laughs> Ще зайшла в книжковий магазин. Він якийсь там історичний, я потім погуглю або допишу це відео, або просто тут щось напишу. Він перший чи з мережі, чи перший в Оксфорді книжковий магазин. От, ще Білл Клінтон в ньому шопився, коли був в Оксфорді, наскільки я знаю, але це не точна інфа. От. Хотіла купити собі такий postcard з Оксфорду. Побачила, що дівчинка в Тіктоці робить такі, типу, плакати і клеїть туди усі свої postcard з подорожей. І мені дуже сподобалося, хочу собі таке саме, але проблема в тому, що не знайшла. Гарно, маю на увазі. Були там декілька, але, ну, мені щось вони взагалі не зайшли. Але я купила собі класну закладку в книжку. Дуже сподобався напис і вирішила собі взяти. Ну і оскільки я не купила собі цю посткартку, да, postcard, fabric, details, yeah, то треба приїхати ще сто відсотків. Плюс я ж кажу, я не була в жодному коледжі, а я дуже хочу, я таке люблю, бо реально дуже гарно, мені здається, всередині має бути. Там ще якийсь коледж, New College, здається, у нього там ще й сади, чи щось типу того, да, здається, там сади. Буду йти на автобус, мені тут п'ять хвилин буквально пішки. І дякую, що дивилися цей влог. Я не знаю поки що, виставлю я цей влог, от як він зараз є, чи я прийду наступного тижня, дозніму і буде влог з двох частин, з двох днів. Поки що не знаю. Дякую, що подивилися, і всім па-па!